Уяви таке: ти виходиш з дому, викликаєш таксі, і воно прилітає з неба. Не машина, а справжнє повітряне судно. Фантастика аж ніяк. Літаючі авто вже тестують, і це може змінити транспорт назавжди. Як швидко це стане реальністю? Давай розбиратися. Хочеш бути в курсі всього першого? Підписка плюс дзвіночок. І ти в темі. Гіганти, як от Uber, Hyundai та Airbus, уже вкладають мільярди в розробку. Uber обіцяє запустити аеротаксі до 2025 року, а Hyundai вже показала концепт, який трансформується в дрон. Майбутнє прямо над головою. Але, як завжди, є нюанси. По-перше, це коштує як крило від приватного літака. По-друге, безпека. Уяви тисячі таких авто в небі. Хаос, аварії, пробки. Тільки у повітрі. Тому регулятори ще не поспішають видавати зелене світло. Але не все так погано. Дубайська поліція вже тестує літаючі мотоцикли для швидкого реагування, а деякі компанії використовують дрони для транспортування вантажів. Літаючі машини не просто фантазія сценаристів. Це реальність, що поступово наближається. Але поки що або чекаємо, або вчимося керувати дронами.